Допомагають отримати об'єктивну інформацію і безпосередні зустрічі міського голови з городянами. На минулому тижні їх відбулося три. Дощова погода не налякала мешканців третього мікрорайону. Зустрічі не завадила. Одразу почали скаржитися городяни міському голові на свої проблеми, на стосунки з комунальниками. Відвертим був і Сергій Степанов. Чи не єдиний спосіб виводу з критичного стану житлових будинків сьогодні це створення ОСББ? Сіми каже з розумінням атасі, що кожен понемножку має щось зробити, та звісно, ситуація із кровлями, з підвалами і у під'їздах у нас поміняється. Як мені своє місцевість давати ОСББ з, з цим чоловіком, який не збирається платити? Мені що, його і, ліз, і свого кармана платити за нього? Та ті, хто вже має досвід, заперечували своїм сусідам. Боржники не є проблемою, коли люди об'єднуються. Ми, ми дуже я, сідуємо, своєго, Дуже благодатно. за то, що ви, Ніна радила всім, хто бажає затишку і порядку у своєму будинку, не зволікати з самоорганізацією. Багато критичних та об'єктивних зауважень від імені мешканців третього почули представники влади. Те, що вони ходять у люди, городяни вітають. Це мені подобається, це так і має бути, я так вважаю. Скільки він зробив для дітей? І от я от йду, вот тут, у мене душа ось так. Там ж, що тільки не зробили. Це ж прекрасно. Благодарим Господа Бога і здоров'я йому. Дякували за зроблене міському голові і у центрі міста. Серед, да. ну я почну з хорошого. По-перше, спасію вам от цей пенсіонерів, от тих мам молоденьких, які є з коляски по вулиці. Тепер дітки бігають свободно, спокійно, не боясь за свою життя, і мами тебе чувствують хорошо. Ну а надо сказати.

Очень очі позорить Единственная проблема та що молодежі дійсно особливо нічим займатися, розв'якатися, скажем так, в нашем городе. То же самое отсутствие кинотеатра. Это, вот, По моему очень таки действительно большая проблема. Проблемы в городе очень много. Їх ново ну, как-то надо рішати. Ну постепенно решается, но не очень быстро. Я понимаю, что быстро все это решить невозможно. Сьогодні таких об'єктів, що понад уси непокоїть владу два. Будівля кінотеатру Восток та недобудова лазні. Останній нещодавно втратив потенційного інвестора. А перший приватна власність, господар якого втратив інтерес до нерухомості. Вплинути на ситуацію фіскальними методами неможливо, можна лише сприяти пошуку нового потужного інвестора. Чим і займається влада, пояснював міський голова. Багато нарікань на свою роботу довелося почути комунальникам, адже житлові будинки за останні роки накопичили безліч проблем, та кількість ремонтних робіт сьогодні. У рази, ті. Мы в моем месте стояли перед проблемой. Или наши коммунальные службы, кроме подметания улиц, больше ничего делать не будут в состоянии дальнейшем. Или все-таки мы будем двигаться в улучшении состояния наших домов. Мы очень вас просим. Придите к нам в подъезд и посмотрите. Это самый хуже подъезд в городе. Некрасиво от некоторых даже некорректно вопросы поставлены по поводу ремонта в подъездах. Вот ремонт в подъезде. Сегодня такое время, понятно, наверное, надо засучивать рукава и самим делать это. У нас в подъезде живут люди. Мы собрались, побелили, покрасили все сделали. И мы тоже пенсионеры, и мы тоже без больших доходов. Два других подъезда, там, там совсем другое. Я поэтому и слушаю, и думаю. А ведь все равно надо нам всем браться, не только государству. Мы же-то живем в своих домах, в своих квартирах. Поэтому мне кажется, что и нам надо шевелиться. И даже пенсионерам. Маш, ж мы не люди, что ли. Мы хотим выйти из квартиры, чтобы вот чисто было. Чтобы около подъезда было чисто. Поэтому мы собираемся и делаем. Такі приклади самоорганізації городян з утримання своїх будинків існують по сусідству. Жовтнева 11, і вони не поодинокі. В цьому році, дякую, слугарі з парковому і всім, виділили нам 265 тисяч на кров'я кровля на на слідчуго. так сантехніка. не розходилися ще довго. Така практика спілкування має серйозне значення для розуміння, як далі працювати. Переконаний міський голова. Є проблема. Много ми чогось зробили, Люди з благодарністю відмічали і оцінювали. То, то, что мы смогли сделать, при всем при том, что нужно сделать еще в 20 раз больше. Люди хотят с нами общаться, ну, скорее всего, даже дефицит общения, дефицит общения с коммунальными службами, ну, естественно, с мисским головой, это традиционно. У людей есть желание, у людей есть надежда, естественно, это самое дорогое для нас, как для представителей власти. Вот это тот контакт, который нельзя потерять.